У The New York Times вийшла стаття під назвою «Чи буде допомога Байдена Україні досить швидкою та тривалою?» з аналізом підписаних між США та Україною угод. Автор статті для New York Times Девід Сенгер. Він протягом трьох десятиліть уже висвітлює протистояння наддержав і американське президентство. Борислав Береза в себе в Телеграмі виклав основні тези цього матеріалу, зараз ми вам їх озвучимо. Це варто мати на увазі. Президент Байден підписав десятирічний пакт про безпеку з Україною та пообіцяв кредит у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів при допомозі Є С. Але чи прибудуть гроші вчасно, щоби переламати ситуацію, і чи переживе угода нові вибори у листопаді, запитує видання. Протягом двадцяти семи місяців президент Байден послідовно чинив опір тиску на США з метою прийняти Україну в НАТО, бо був переконаний, що це може швидко призвести до того, що американські війська будуть змушені вступити в прямий бій із росіянами. Адміністрацією США заявлено, що це підписання має продемонструвати Путіну, що США і їхні союзники не мають наміру збирати речі та йти, залишивши Україну на призволяще. Незважаючи на цю заявку, є багато питань до майбутньої допомоги. Але ще більший неспокій в українців та всієї Європи викликає те, що самі угоди можуть не пережити підсумків американських та європейських виборів. Пакт про безпеку, заснований на аналогічних десятирічних зобов'язаннях перед Ізраїлем, не містить жодної конкретної інформації про фінансування, лише американське зобов'язання працювати з Конгресом, щоби забезпечити десятки мільярдів доларів, які будуть потрібні. Це найімовірніше означає ще одну запеклу боротьбу на Капітолійському пагорбі без гарантованого результату. Але головна увага всіх експертів сконцентрована на такому пункті. Будь-яка зі сторін може припинити дію цієї угоди, надіславши письмове повідомлення дипломатичними каналами. Цей пункт набуде чинності через шість місяців. Це саме та дірка, саме той перелаз, яким скористався Дональд Трамп в іранській ядерній угоді, від якої він відмовився в дві тисячі вісімнадцятому році. На фоні всього цього нестабільне становище України нині помітно відрізняється від того, яким воно було кілька місяців війни у двадцять другому році, коли здавалося, що російські війська падають. У двадцять третьому році з'явилася надія, що український контрнаступ витіснить московицькі війська з країни, але цього не сталося. Отож, у червні двадцять четвертого, незважаючи на всі розмови про те, що ми продовжуватимемо війну до тих пір, доки буде треба, все ж було мало дискусій, принаймні в межах чутності журналістів, про те, як може виглядати реалістичний ендшпіль. У новій угоді з безпеки йдеться про справедливий і міцний мир, але не визначено, що це означає, і що станеться, якщо справедливий мир опиниться у суперечності з міцним. Також помітно, що Путін, здається, має напрочуд високу терпимість до болю, або принаймні до страждань своїх військ. Йому на них байдуже.
Понад тисяча російських солдатів загинули або були поранені в середньому кожного дня у травні. Так заявили в четвер високопосадовці НАТО. Українські сили все активніше реалізовують наступальні операції, оскільки після кількох місяців зволікань все більше західної військової допомоги нарешті досягає поля бою. Один західний військовий чиновник сказав, що напад Росії на місто Харків завершився і, як очікується, росіяни не продовжуватимуть просуватися в найближчому майбутньому, а також, що українські удари по базах всередині Росії, з яких обстрілюють Україну, починають послаблювати атаки Кремля. Але високопосадовець НАТО, який давав оцінку на брифінгу, сказав, що Росія, як очікується, надасть досить значний поштовх своїм атакам найближчими тижнями. І Росія, сказав чиновник, не хотіла би нічого кращого, ніж зіпсувати святкування сімдесятип'ятиріччя НАТО у Вашингтоні наступного місяця. Ніхто з нас не повинен мати ілюзію, що це буде легке літо, сказав чиновник НАТО. Тож, тільки переживши це і майбутні вибори, пан Байден та Зеленський зможуть спільно подумати про те, як може виглядати довгострокове майбутнє України. В іншому випадку всі ставки можуть бути зняті, включаючи те, як довго триватиме партнерство, про яке вони домовилися у червні двадцять четвертого. Від каналу «Самий сік». Ну тут можна лише додати ще раз те, що в минулому дипломат та зараз публіцист Олег Шарп неодноразово підкреслював, що ці угоди, які підписує Україна з різними партнерами, це в принципі то і непогано, але вони в основному йдуть не ратифіковані парламентами країн. Аналогічно це сталося от і в США, тому називати це безпековою угодою це занадто гучно, це скоріше така угода про співпрацю у військовій сфері. Те, що піарники Зеленського намагаються це подавати як величезну перемогу, це зрозуміло, але на практиці, на жаль, ці угоди, ну, це не п'ятий пункт угоди НАТО, це не те. Прийде Трамп і може сказати, що та ні, розірвемо цю угоду і все. Тож сподіваємося, звісно, на краще, але готуємося до всілякого. Слава Україні, слава Зе Ес У, на яких все тримається. Подяка партнерам. Переможемо!